Вітаю, українці! Нарешті це відео зрозуміють тільки в ті, в кого мозги працюють. Нарешті ці відео зрозуміють, хто ходить як ошпарений російською пропаганду. Міша Правильний, респект! Розповсюджуйте, продавлюйте, показуйте всім це відео. Просто суперове! Поїхали!
Шо ты, кастрюля, как оно быть переобутым с промытыми наглухо патриотическим бредом мозгами, париться мовой, пока наш народ умирает, пока экономика захлебывается коррупцией, а матери пленных слезами? Как оно мовный фронт держать, пока валится настоящий, и думать, что ты герой, отменять тех, кто донатит, и в отличие от вас, патриотов диванных, четвертый год стоит за нашу победу горой.
По-перше, так, я перевзувся, тут ти правий, але лиш тому, що взуття це натерло до крові вже, бо я став досвідченішим, допитливішим, а якщо більш відверто, дорослішим. По-друге, війна йде далеко не четвертий рік, і навіть не одинадцятий. Сотні років ті, чиєю мовою ти говориш, не бажали, щоб наша нація все ж таки була нашою нацією.
Ну вот, начинается. Ты же сам говорил на русском. Где ты был все эти тридцать лет с лишним? Какие книжки читал? Небось Бродского, Пушкина и Стругацких, а не брехню Тараса про хрущей возле хатки с вишнями.
Так, бо наших творців пригнічували або знищували, їх цінність применшували, піарили всіма силами прекрасне російське, і такі, як я, недалекі не знали своїх та сосали імперські слова, ніби мамину цицьку.
Заткнись лучше, вкраинчик, не закапывай себя глубже. Я ж вижу, ты же обычный мовнюк. Я, между прочим, учил украинский в школе. Він дуже співучий, я свою мову люблю.
То чого не говориш, ні?
Во-первых, потому что на русском думаю с самого детства, а во-вторых, не люблю, когда такие, как ты, мне указывают.
Тобто говорити російською, а не власною, це для тебе протест?
Нет, кастрюля, это мой родной язык, он глубже и лучше.
Він нав'язаний тобі штучно, ти ж навіть не заглиблювався в це питання нормально, а треба заглибитись.
Ой, патриотик, послушай, не наваливай в уши мне свои лозунги, у нас демократия или хочешь концлагерь, как в Рашке?
Я тобі не забороняю нічого, просто кажу, що якби ти теж говорив українською, було б краще.
Кому? Шо, война бы закончилась или красть депутаты перестали бы в одночасье? Вам там на телемарафоне, чтобы отвлечь по приказу власти, рассказали, что из-за языка беда вся.
Достатньо вже, краще скажи мені, що ти тут захищаєш, окрім власного свого комфорту. Так, ракета, корупція та система, то проблема, це пробоїни, але ті пробоїни з іншого борту. І невже ти не бачиш, що мова
Вау! Ну просто, я не міг зупинитися, я вам мушу сказати. Це бомба! Міша Правильний, ти настільки правильний, що біля тебе оці всі москвороті створіння, це ніщо. Я знаю, що ти розмовляв Російською, але, але натерла тобі ця мова. Ти правильно зробив, Міша, ти правильний, і я тебе тут підтримую.
Мова то є частина загальної ідентичності, загальної екосистеми. Без неї ми будемо лише додатком Росії, розумієш? Ой, короче, пойди скажи это военным. Они защищают таких, как ты, насмотревшихся Фарион, тупых, мовных крыс. И вообще война рано или поздно закончится. Нам всем придется с Россией дружить или чё? От мира
<laughs> Всі тупо тупі росіянські відмазки.
закрыться. Ні, війна не закінчиться, вона йде, бо нас хочуть зробити не нами віками, навіть коли вся зброя мовчить, а мова то щит, і це буде повторюватись, поки ми не вивчимо, бо, на жаль, смерть то найкращий вчитель. І не приплітай, будь ласка, військових сюди. Чо, они ж тоже украинцы, только русскоязычные и с оружием. Так, але дивись, щоб вони не чули цих твоїх тез, що ми рано чи пізно з москалями подружимось. Військові
Я думаю, це має бути класний репост. Я думаю, що мають бути вподобайки. І розповсюджуйте це відео!
розберуться із мовою після того, як розберуться із тими, хто, прикриваючись мовою, прийшов з батогом. Да пошел ты, все равно останусь при своем. Вибач, та здається, у тебе немає свого.
Росіянець, рускоязичний, ти розмовляєш мовою окупанта. Ти це розумієш? Слава Україні! Ха! Так тримати, Міша правильний.